Мої вітання, пані та панове. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять запрошує вас на трансляцію поєдинку сьомого туру чемпіонату України з футболу. Він, власне, пролунав, гра розпочалася. Торії Корохов рухається з м'ячем по правому флангу, грає на Книша. Книш, можливо, це навіть був удар по на професіональному рівні і в офіційному матчі. Борячук з м'ячем, фінтить, Борячук зміщується далі, лівою ногою пробиває, відбиває перед собою Литвиненко. Стень підхоплює м'яч на фланзі. Чурко підключає Стеня, Стень повертає на Чурка. Ну, потрібна вже передача в штрафний майданчик. Зараз Стень виконує цей крос, Бугай головою пробиває, удар в площину, але спокійно Литвиненко забирає м'яч у руку. Справа кутовий виконує Борячук, трошечки зависоко для Салюка. Спроба удару через себе, це удар! М'яч залишається у харківського колективу. Стень. Його передача до штрафного. Юрченко! Владлен Юрченко забиває у третьому матчі поспіль і на шістнадцятій хвилині цього поєдинку Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виходить уперед. Гру Бугай перший м'яч, Чурко. І зараз три в два фактично вихід в атаку Стень. Стень пробиває самостійно в ближній кут, парирує цей удар Олександр Литвиненко. Не відчув, що за спиною суперник. Вікторія повертає м'яч, пас в штрафний майданчик. Нич з розвороту пробиває сейв! Пас на вістря спиною до воріт приймає Нич і з розвороту пробиває і тягне Варакута. Іде навіс. Варакута на виході кулаками вибиває м'яч. М'яч штрафного майданчику Бугай не розібрався з Юрченком. Голден на підбиранні. Мафента пробиває за меж штрафного майданчика. З правого флангу атакує Вікторія. Книж з м'ячем. Простріл, рикошет, небезпечно. Діагональне переведення на Ульянова, яку високу позицію зараз займає захисник, скидає м'яч на Данилюка, той же штрафного майданчику. Блокує цей простріл і Мереков. Вийти в атаку, є простір на правому фланзі. Навіс на дальню стійку! Данилюк перестрибує Капінуса. На позиції півзахисника Стень. На Бугая віддає передачу. Бугай віч-навіч. Бугай зміщується в центр. Там купа гравців. Удари з лінії воріт! З лінії воріт Ульянов виносить м'яч і рятує Вікторію від другого пропущеного голу. Штрафного майданчика. Назад на Рябого. Той навішує. Паламар головою на дальню стійку скидає Данилюк. Виходить Варакута. Чурко розганяє і рухається з м'ячем. Ширше є Стень зліва. Є справа партнери. Там і Борячук, і Юрченко. Стень штрафного майданчику вирішує бити сам повз ворота. Сидоров. Є підтримка. Сидоров на Капінуса. Капінус прибирає на замасі суперника. І це пенальті.
Чурко пробиває і впевнено реалізує одинадцятиметровий удар. Впевнена реалізація. Голкіпер стрибав в правий від себе кут, а Чурко пробив у протилежний. Стень з м'ячем. Передача на вістря атаки. Сидоров випереджає голкіпера та захисників. Ульянов з м'ячем. Удар по воротах. Паламар пробиває! Яке класне виконання над поперечкою. Тут просвистів м'яч. Владлен Юрченко відзначився голом на шістнадцятій хвилині, а В'ячеслав Чурко реалізував одинадцятиметровий удар на сімдесят п'ятій хвилині. Так рахунок став два нуль.